Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames, мене звати Ігор. На столі Unmatched, пращі та стріли. І поряд зі мною Ілля, традиційно. І ми будемо далі битися бійцями з цієї коробки. Ми будемо битися з різними цікавими бійцями, як мені здається. І сьогодні ми зведемо в бою Гудіні і Шекспіра. У нас рандомно випала карта з битви легенд частини першої. А, і, відповідно, буде, тут, мені здається, дуже, дуже буде карта допомагати Гудіні, але подивимося, що воно буде. Так, давайте в двох словах, хто у нас тут буде грати. Гудіні – це боєць ближнього бою, чотирнадцять одиниць життя, допомагає без, теж боєць ближнього бою, п'ять одиниць життя і майстер звільнень. Виконуючи маневр з поліпшення, можете замість переміщення розмістити, розмістити Гудіні на будь-якій комірці. Без переміщується, як завжди. В принципі, вся механіка Гудіні, нагадаю, побудована на поліпшеннях. Тобто тут є багато плюшок, коли він щось поліпшує. Так, а я буду грати за Шекспіра. Це боєць ближнього бою, тринадцять одиниць життя, і допомагають три актори, ось такі, і в них по одному життю. І властивість Шекспіра в тому, що він може писати п'ятистопний ямб. Після вашої атаки або захисту додайте вашу карту у ваш рядок. Коли у вашому рядку стане десять або більше складів, скиньте його. Якщо в рядку рівно десять складів, застосуйте ефект завершення на останній карті. Тобто він буде там на кожній карті прямо зафіксовано, скільки, скільки складів в назві цієї карти, і відповідно воно буде потрапляти в рядок. Так, Ілля, ти яким будеш?
А ти мені даєш вибір?
Ну, як завжди, що, я колись тобі не давав вибір, чи що? Так, я тоді буду тут, а там розберемося відповідно з акторами тоді, коли ми візьмемо собі карти на руку. Що ми будемо зараз і робити, а ви можете вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили, залишайте свої коментарі до цього відео, обов'язково задонайте на Збройні Сили України, це зараз найважливіше. Долучайтеся до підтримки нашого каналу, як це зробити, ви знайдете в описі до цього відео, посилання на Монобанку. Дякую всім тим, хто долучився, дякую всім тим, хто долучиться, бо саме завдяки вам є можливість показувати нові класні ігри на цьому каналі. Тому ще раз величезне дякую. Ну і наливайте собі келих чаю або каву, бо ми будемо розпочинати. Будемо ми розпочинати. Ось з такого ми будемо розпочинати.
Куди ти ставиш своїх?
Ось помічників.
Я ставлю своїх помічників, щоб тобі неповадно було лізти до мене одразу.
Чого?
Та що чого? Тому що, тому що я не хочу, щоб ти одразу до мене ліз.
А мені здається, що це дуже хороша ідея взагалі-то.
А от до тебе я можу одразу лізти. Отак.
<laughs> Що це таке? Так не можна.
Ти думаєш?
Да.
Тоді отак?
Ні.
Ха-ха-ха-ха. Я думаю, отак буде достатньо. Так, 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 я готовий. Ти карти собі будеш показувати?
А ти взагалі показав?
Так, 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 звісно.
Маневр.
Я можу показати навіть, дивіться, ось тут написано, скільки тут а, а, слогів,
Я походив.
складів. Ти походив, тобто ти нічого не підсилював, відповідно, нічого поганого мені не робив. Добре.
Ну, хоча я підсилив би, але вже ладно.
Ти підсилив би, але ладно. Підсилюй, якщо хочеш.
Ходи.
Підсилюй, якщо хочеш. Підсилюй, якщо хочеш. Так, маневр. І раз. І раз.
І що це таке?
І раз, два.
І що це таке? Я підсилюю, давай назад.
Я не хочу. Я не хочу, щоб ти мені тут оце влаштовував якусь мені тут е, щось. Тому оця акторка буде атакувати Гудіні.
Оце ти придумав.
Да, я такий. І це покара всім, що в тебе номер з, із зникненням. А, ну, в мене чотири проти двох, тобі летить два.
Да.
Угу. Це після бою. Перемістіть будь-якого бійця, що брав участь у бою, максимум на три комірки. Можете перемістити цього бійця через комірки з ворожими йому бійцями. Подумай дуже уважно, що відбудеться в мене. Я тобі просто підказку даю.
Так а що в тебе?
Прочитай. Після бою завдайте одне поранення кожному іншому бійцю в вашій зоні.
Типу вот так от?
Кожному іншому бійцю.
Ну так іншому біч.
Да.
Ну так а це.
Це ж теж інші бійці. Я тобі підказав.
Так а разве? Типу ось так, ну ти вони разве помруть?
Прикинь.
А. А.
Чого я тобі підказую, це незрозуміло. А, ну і після бою завдайте одне поранення кожному іншому бійцеві в вашій зоні. Е, помирають одразу два актори і зазнає поранення мій Шекспір. Чого я тобі підказав, я не зрозумів.
Ось.
Е, ну да.
Тоді маневр.
М, Підсилю на один.
Угу. Якщо це ваш хід, здобудьте одну дію.
Да.
Угу.
Ще один маневр. Привіт.
Привіт. У тебе залишився, залишилася одна дія.
Ні, я підсилив.
А, ти ще підсилив?
Да.
Ще одна дія, добре. В тебе, в тебе дві дії, правильно?
Да. Тому я тебе б'ю.
Ти мене б'єш. Хм. Ну, добре. Обман.
Ні.
У мене негайно спрацює раніше. Скасуйте всі ефекти на карті суперника.
Неважливо.
Тому спритність рук твоїх іде в скид.
Ні, ну взагалі.
<laughs> Ну, у мене негайно раніше йде.
У мене ще одна дія.
Але в мене, але в мене йде воно в лінію. Так, в тебе ще одна дія.
Ну, я тебе б'ю.
Ти мене б'єш.
Це правда.
Так, це правда. Що ж тоді з тобою робити? Що ж тоді з тобою робити? Скажи мені, будь ласка. Скажи мені, будь ласка, що з тобою робити? Ну, давайте ще раз обман.
Та капець.
<laughs>
Ну ти прикалуєшся.
Да, ти прикол... я, тебе, я тобі підказав, а ти кажеш, що я прикалуюсь.
Ну ти прикалуєшся.
А, в мене вісім.
А.
В мене вісім.
А. Я думав, вже тут вісім, на жаль.
Та ні, та ні.
Але, на жаль, ще ні. Ходи.
Чи я ходи? Ну, добре, я Шекспіром буду бити
Скільки в тебе вісім? Що там?
вісім.
А що там може бути?
Ну, і що завгодно там може бути.
А що там може бути? Ну, бий.
Твори! Тобі одиничка летить. А в мене після бою візьміть одну карту, якщо виграли бій, натомість візьміть дві карти. Я беру дві карти. Я беру дві карти. І тепер дивіться, я склав собі лінію і я мушу прочитати, що тут є. Покара всім! Обман! Обман! Твори! Твори, твори. І виконується. Перемістити кожного бійця максимум на дві комірки. Це також стосується ворожих бійців. Максимум на дві комірки. Так. А, так. Ще раз, перемістіть кожного бійця максимум на дві комірки. Добре, давай. Раз, два. Раз.
М-м, як же так, що ж так?
Ризикнеш, якщо в мене чотири карти?
Як же так же зробити? Та ризикну, що робити?
Ну, ти...
Ризикну, що ж робити?
А ти ризикни.
М?
А ти ризикни, кажу. А ти спробуй.
М, та спробую. Та я спробую. Так, раз, два. Десь ми отак от зробимо. Хоча ні.
Прибирай.
Раз, два. Отак ми зробимо. Це ми прибираємо. І в мене є ще одна дія. І в мене ще одна дія. О, актор буде бити.
Бий.
Вау!
Четверка.
Четвірка, але це солодкий жаль. Після бою перемістіть вашого бійця, що брав участь у бою, максимум на дві комірки. Раз, два. І тепер я... Тепер тут воно.
Маневр.
Фух, в тебе не було захисту, да? Це круть.
Тобі два поранення.
Ага, ти підсилив відвертанням уваги, завдайте два поранення будь-якому бійцеві. Раз, два.
Ще один маневр.
Угу. А як це ти так?
А що?
Ти ж тут стояв?
А я ж з поліпшенням.
А, так давай поліпшення.
Тобі два поранення.
Та знову мені два поранення. Раз, два.
Тільки я сюди.
Ну добре, ти каверзу викидаєш, да?
Да.
Добре, ти вже дві, дві каверзи викинув, а в тебе їх всього три. Все.
Ходи. Тільки я, напевно, ось так ще зробив.
Добре, добре.
Раз.
Без питань. Е, так, маневр.
Скільки в тебе життя, Юра? Може таке питання?
У мене сім.
Там не видно. А.
В мене сім життів. В мене сім життів. Раз, два. Раз, два. Ще один маневр. Ще один маневр. Раз, два. Раз, два.
Тобто в тебе два маневри?
А, тобто в мене два маневри, так.
Тоді маневр.
Да. Угу.
Тобі два поранення.
Раз, два. Ну окей, ти всі свої, всі свої каверзи скинув, добре.
Ще один. Ще один маневр зробив.
Угу.
Так. Чотири, п'ять.
Ну, давай ще, ще раз маневрую. Ну, тобто я вже проманеврував, я підсилюю і лікуюсь на два.
А, в смысле, ну ти поманеврував, так. Да. Угу.
М-м-м. Залишаюсь тут. Чи що? Чи я можу зробити по-іншому? Наприклад, зробити ось так, зробити ось так. Ходи.
Маневр. Хм.
Ну.
Маневр сюди. А тут раз, раз, отак.
Ні.
Сюди маневр.
<laughs> Давай туди і не треба.
Так. Е, так як це не треба.
Ну, не треба.
І Шекспір буде бити.
Бий.
Без. Б'є без.
Бий.
На трієчку.
Ого.
Тобі трієчка летить. А тепер після бою поверніть загиблого актору будь-яку комірку в зоні з Шекспіром. Е, повернув. І тепер я зібрав знову ж таки лінію. Солодкий жаль, ще раз у бій, ще раз! І поверніть усіх загиблих акторів у комірки в зоні з Шекспіром.
Ух ти. І що це значить?
Е, тобі три поранення, ти чого собі не відматуєш? Може, ти і Гудіні не відматував?
Відматую.
М? Фокусник який.
Все?
Так.
Маневр.
Угу. Підсіль спочатку його. Ага, знову два відновлюють. Добре. Угу. Що ще?
Ходи. А.
Ти, ти ж тільки один зробив.
Маневр.
Угу.
Ходи.
Так, я ходим. Я ходим. Добре. Актор буде бити без.
Бий.
А, трічка, ми вбиваємо без. Немає вже без. І в нас залишився, залишилося полювання на Гудіні.
Я б сказала полювання на Шекспіра.
А я кажу, що полювання на Гудіні.
Ні.
Чому ні?
Бо я то виграю.
Ти мене виграєш.
В тебе п'ять життя, Ігоре. В тебе лікування немає.
Е, з чого ти взяв, що в мене немає лікування?
Ну, бо я так сказав.
Ну, добре, якщо ти так сказав, добре. Добре, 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 добре. Так, а що мені тут підходить? Що мені тут так підходить? Не дуже, не дуже мені тут так підходить. Ну ладно, будемо маневр.
Але ти ходи.
І подумаємо, що ми можемо скинути. А, я все одно так не добігаю. У-ху-ху-ху-ху. А як же мені так зробити? А як же мені так зробити, скажи мені, будь ласочка.
Шекспіром ти взагалі не добіжиш.
Та-да, не добіжу, не добіжу. Хм. Ну ти ж будеш іти мене бити.
Ну, да.
Ти ж будеш іти мене бити, а я цього вкрай не хочу. А я цього прям вкрай не хочу. Тому ми можемо зробити так. А якщо так, раз, два, раз, два, три. Добре. Я е, підсилюю. Раз, два, три, чотири.
Так це полі... поліпшення на три.
А що я, а що я четвірку використав? Ну ладно. Ну ладно. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз. Так, ні, оце у нас буде. Е... А, ну все правильно. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, я походив. Це я підсилив, тому воно не, не йде.
Усе.
Так.
Маневр.
Угу.
Що мені з тобою робити?
Я не хочу, щоб ти до мене підходив. Що я тобі хочу сказати? Не хочу, щоб ти до мене підходив.
Ще один маневр.
Угу.
М-м-м. Я...
Ти.
Я... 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 Я, я не знаю, що мені.
<laughs> Я сховався. <laughs> Я сховався, я сховався. І що?
Ну, це якийсь капець.
Ну да, ти свої каверзи всі повикидав.
А давай я тебе знову тією ж штукою підловлю. Одиничку всім в зоні.
Ну, якщо буде атакувати, підловиш.
Все.
Ходи.
А, походив, походив. Добре. Тоді актор буде тебе. Акторка буде тебе бити. Цього разу це солодкий жаль.
На жаль.
А, після бою перемістіть вашого бійця, що брав участь у бою, максимум на дві комірки. А, так, чи хочу я переміщати, чи хочу я переміщати? Ні, не хочу я переміщати. Тому це йде просто в...
Таке цікаве питання.
М. А ні, хочу я переміщати. Чого? Чого не хочу? Хочу. Кудись хочу я переміщати. Кудись хочу я переміщати на дві комірки. Я хочу сюди переміститися. Тюлюн. Яке питання? Перемістіть будь-якого бійця, що брав участь у бою, максимум на три комірки. Можете перемістити цього бійця через комірки з ворожими йому бійцями.
Ну, я, звісно, все розумію, але якщо б було б не через ворожі комірки, тоді б я перший маю
А, вибачаюся, да, ти мав перший.
ходити.
А я потім, а я потім, да, перемістіть вашого бійця, точно, ти ж перший, а потім я. Давай, давай розіграємо. Ти на три комірки. Ти туди біжиш?
А, слухай, а що не цей?
Ну, я ж просто зараз буду...
А ну так, я тобі дав подумати.
Ні, ну, ми ж по правилам граємо.
Так, ти вже зробив свій вибір.
Ти там залишишся? Ні, ні, ти там залишився?
Ну, так.
Добре, тоді раз, два. І в мене ще один, ще один а, дій. Ще один дій, і акторка буде бити.
Ну, бий.
Покара всім! Тобі п'ять.
Що, п'ять?
Тому що після бою завдайте одне поранення кожному іншому бійцеві у вашій зоні.
А.
Угу.
А.
Е, і тепер я склав ще одну лінію. Дивіться, що я собі тут склав. І знов солодкий жаль, покара всім. Візьміть одну карту. Взяв одну карту.
Не уж, Ігоре.
Так, поки щось складається.
Знаєш, мені не подобається, чесно.
Е, ну, да, я заховався.
Ну, от мені це...
Мене врятувало те, що я повернув е, акторів. Бо не повернув би акторів, то шансів, мені здається, у, у Шекспіра проти Гудіні небагато. Так, дивимося, що ми тут можемо зробити. Е, я не захищаюся.
Будеш підсилюватись?
Негайно, ваш суперник може е, поліпшити цю карту. Не можеш поліпшити.
Все помило.
Так. Це була перша дія.
Маневр.
Угу.
Ходи.
Так, маневр.
Маневр. Угу. І ще один маневр.
І все.
Е, і все так, так, так. Мені поки що більше нічого і не, і не потрібно.
Маневр.
Угу. Б'єш мого... Ого. Б'єш мого ого?
Да. А ти що думав? Все буде так легко, чотири.
Ну, бий. <laughs> Ще одна четвірка полетіла, нічого собі. Як ти розкидаєшся потужними картами на,
Потужними.
на таких. Мій хід. Мій хід. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Слухай, ти до мене підеш чи ні?
<laughs> Не хочу. Маневр.
Ти ще один маневр зробив? Нашу.
М-м-м. Нащо я зробив той маневр?
Да, нашу.
Ну, наприклад, щоб зробити отак. Раз, два і е, бути тебе атакувати. І бути тебе атакувати. Е, бути тебе атакувати. Бути тебе атакувати. Так, бути тебе атакувати.
А ти мене не бити, не атакувати. У мене зараз на три.
У мене в, у, на три. А, да, і після бою перемістіть кожного вашого актора максимум на три комірки. У мене небагато акторів, тому я, мабуть, я, мабуть, поки нікуди не переміщуюсь.
Цілих одна.
Буду, будеш підсилюватися при маневруванні.
Я тебе б'ю. <laughs> Да, ще одна четвірочка.
Актора? Ще одна четвірочка.
Давай. Я хочу залишитись один на один з тим.
М-м-м. Ну, добий.
Добре. Можеш перемістити одного зі своїх бійців максимум на одну комірку.
Постривай, що там? Для мого наступного трюку
Візьміть одну дію і здобудьте одну дію. У мене дві дії.
можете перемістити, може перемістити одного зі своїх бійців на одну комірку, візьміть одну карту, забити одну дію. Ти не до мене йдеш?
А як?
М? Ну ти ж міг, ти ж вбив, ти ж міг. Це ж після бою, ти можеш і сюди переміститися, якщо хочеш.
А, да, давай.
Що ж я тобі підказую оце весь час?
Ні. Взагалі.
Це маневр був, да? Друга дія.
Що?
Ну ти тільки що карту взяв.
Я в карту взяв за це.
А, да? Ти до того не брав?
Да. Ні.
Все, я зрозумів.
Давай.
Ти будеш бити?
Да.
Ти впевнений, що ти хочеш бити?
Да.
Ти сильно будеш бити?
Ні. <laughs>
Мені здається, що да.
Не вгадав.
Е, ще раз у бій, ще раз.
Слухай, ну ти прикалуєшся?
<laughs> Ти мене не пробив. Е, але в тебе ти береш е, одну карту, здобуваєш одну дію, тобто в тебе все ще дві дії, але я всі на місця, ще раз у бій, ще раз.
Одну карту і одну дію.
<laughs> Раз, два, три.
Ну я б'ю Шекспіра. Ти прям прикалуєшся, я не можу.
Ти, ти оцінив, да, мій, мій рівень приколу, да?
Да! Да! Можна наступний раз а, захист буде скидуватись? Можна?
Наступний раз захист буде скидуватись.
Да, бо мені такі правила не подобаються. Ну, ти прикалуєшся.
Обман.
Тобі одиничка летить.
Е, мене, мені летить одиничка, але в тебе ще одна дія.
Ну, давай.
Так, ти ж слідкуєш, я все правильно ставлю?
Да.
Е, летить ще мені один.
В тебе скільки життя? Чотири, три. Ну, до речі, ти помер.
Да?
Да. Ну, мо- в принципі, ну, можна вважати, що я вже виграв.
Ні, ну так ти давай, тому що ти ще не виграв. Тому що ти тільки одне поранення мені зараз. Під час бою можете поліпшити цю карту.
Ну, я вбив тебе.
Хо-хо-хо-хо! сім мінус два це п'ять, да.
Але стой, да, стой, стой, залиш, залиш. Ну, коротше, я тебе виграв.
Ні. Якщо ти не зіграєш цю карту, не виграв, тоді я тебе виграв.
Що? Ти не хочеш цей?
Ще раз, ти...
Подивитися, як я можу виграти по іншому путі, ладно.
Ну, ти просто розумієш, що я виграю після того.
Я кажу, що я вже виграв. Мо.
Ну, от тепер виграв, да. Клякса полетіла в Шекспіра, і ти виграв. Ти виграв на фоні просто купи, е, купи дій. Ти виграв на фоні купи дій, тому що в мене перший кінь тільки прийшов. Ось, і, і все. І все. І клякса. Трохи не вистачило. Трохи. Бо я б конем би тебе, можливо, і е, намагався б добити. Тому що я б тебе атакував би оцим би, а потім ще й конем.
Ти мене вбив би, напевно. Хоча ні.
Так і я ж про це кажу.
Хоча ні, ти б мене не вбив би. А що?
Та в мене ще дві дії, я б, може, і добив би тебе.
М, Може.
Ну, тому я кажу, що ти, ти, ти не...
Я кажу, коротше. Я, те, я тебе понял.
Е, Да, я тупанув, треба було не жах скидати, мені треба було іншу карту скидати, я по-іншому виставив би. Хоча, з іншого боку, не факт, що мені цей жах би щось, щось допоміг би. Не факт, що мені цей жах допоміг би, тому, в принципі, да, було важко, але ти виграв.
Да.
Молодець. А, ну і якщо ви ще не поставили вподобайку цьому відео, якраз час це зробити, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока.